Отже, друзі, добрий день. Мене звуть Олександр Бондаренко, керуючий партнер бюро інвестиційних програм. І сьогодні на каналі МінФін ми поговоримо про експорт України, про експортний потенціал, що відбувається з статистикою, з динамікою експорту в 2023 році, що було в 2022 другому, куди ми прямуємо по структурі експорту і як нашій економіці розвиватися. Ну, і що виходить у наших сусідів, тому що сьогодні е, я вам записую це відео з економічного форуму Злозяв. Вийшов буквально з е, кулуарів з прес-залів, де відбуваються дуже цікаві е, панелі дискусії щодо розвитку економіки Польщі, щодо е, міжнародних проєктів, які вони постійно запускають кожного року. І дуже багато інсайдів, як вони. Поляки, і польський уряд, і польські регіональні агенції запускають і стимулюють експорти економічні проекти у себе. Тому о, вітання і ми починаємо. Почнемо з того, що нагадаю, що в 2022 році український експорт впав на 35%, і склав 44 мільярди доларів. І це падіння таке досить драматичне, саме через війну сталося, тому що були порушені багато логістичних шляхів і ланцюжків. Виробники не змогли експортувати все те, що у них було вироблено. Це перша причина. Друга причина, що багато підприємств і експортерів було знищено, або власники та працівники були вимушені виїхати за кордон, або були на на жаль на окупованих територіях. Якщо говорити про ГМК, речами металевида, наш сектор і галузь, то найбільше два виробники. ГМК продукції металів, прокату були знищені. Це відповідно два заводи у Маріуполі, ММК Ліча та Азовсталь. На жаль, ми втратили цих одних з найбільших експортерів заводів України. Що відбувається наразі з експортом? Тобто нам треба нарощувати. Експорт критично для того, щоб економіка розвивалася, тому що по суті в такій ситуації, як зараз економіка знаходиться в 23-му році, давайте до цифр прогнозують зростання на 3 або 4%, відсотки. Це дуже мало, якщо врахувати те, що минулого року. ВВП України, України впав на 30-31%. Тобто ми не відновимося в цьому році до рівня 2021 року і до рівня 2020 року не відновимося. Тому що ВВП на, наразі був у 2022 році, році десь 155-157 мільярдів доларів. У попередньому році, в 2021 му ми заробили разом з вами 200 мільярде, це був, ну, номінальне ВВП. Ну, Но в цьому році ми прогнозуємо, що ВВП відновиться там несуттєво, да, на 3-5%, так і буде, тобто це 165, може 168 мільярдів доларів. відповідно, що робити? Економіці, що робити бізнесу, власникам бізнесу, підприємців і робітникам, сподіватися тільки на експорт, тобто експортно-орієнтовані підприємства, експортно орієнтовані виробники це єдина паличка-виручалочка для української економіки. Тобто інших методів, яким чином е наростити нашу економіку, немає і як ми не будемо якісь там економічні теорії з вами придумувати тільки експортно-орієнтовані виробники зможуть реально допомогти економіці України. Е, які інструменти взагалі економічного зростання є, окрім е, побудови чи розширення експортних можливостей української економіки? це Прямі іноземні інвестиції, тобто вливання великих капіталів великого фінансового ресурсу. Але знов таки, куди вливати, у що, що будувати, е, ви мені скажете, що є там можливість будувати інфраструктуру, і це також простимулює економічне зростання. Так, я походжуся, як професійний економіст, що дійсно. Споживання економікою грошей на розвиток інфраструктури, тобто там відбудова доріг, мостів, е інших енергетичних об'єктів, які знаходяться у державній або комунальній власності, це теж простимулює е українську економіку, тому що запрацюють по ланцюжку виробники обладнання, виробники е там будівельних сумішей, власники обладнання. Чи там спеціальної техніки будуть надавати в лізінг в оренду свою техніку? Тобто гроші підуть в економіку. Але це тільки там третина успіху і на цьому будувати економічну стратегію довгострокову, хоча там на 5-7 років не дуже є, ну, стабільний, не буде стабільне економічне зростання. Тому друга складова. Що капітал приватний або між від міжнародних фінансових партнерів має йти в приватний сектор, в е, побудову заводів, виробників, е, мануфактури, е, знав виробничі комплекси, індустріальні парки, і так далі. Тому саме ця, ця складова має витищити нашу українську економіку з е, того падіння рецесії, в якому ми з вами знаходимося, і відповідно. Це ну теж самі ті те ж самі складові. По суті, я чую зараз на міжнародному економічному форумі у лодзі. Тобто, подивіться порівняйте економіки в Польщі і України. Польща має позитивне зростання протягом останніх 15 років. Тобто, навіть під час ковіду, навіть під час глобальної фінансової кризи, 2008 року, польська економіка зростала. Це було там 3, 5, 7 Відсотків зростання кожного року, і дуже великі прямі іноземні інвестиції в польську економіку входять, і далі вони вже розпрошуються збалансовано досить, я можу сказати, по всім регіонам, по всім воєводствам, і далі будуються дуже багато приватних заводів, і виробники стають знов таки експортно орієнтованим, тому що що я чую останні три дні на форумі, що як нам побудувати експорт, як нам наростити експорт це для компаній, які вже працюють з іншими країнами Європейського Союзу, Штати експортують, тобто на всіх рівнях, від якихось невеличких консультаційних фірм, які працюють там по виводу брендів на закордонні ринки, до маршалок воєводства, це ну аналог. Начальника обласної адміністрації, тобто всі говорять про експорт. Так це Польща, це країна, яка вже е, з розвинутою вважаємо економікою, де е, ВВП е, на душу населення вже 22 тисячі євро складає. Тому це дуже ну, високий. Показник розвитку, ми бачимо, як розвивається стрімко і швидко економіка, скільки тут будуються нових об'єктів, і вони постійно говорять про експорт. Тому в нашій ситуації, в якій ми знаходимося, тільки експорторієнтовані підприємства нам будуть такою ланкою побудови економіки сильної, автономної і. З перспективою масштабування нам треба масштабуватися. Значить, що відбувалося з експортом за останні 10 років? От наше Бюро інвестиційних програм провело такий аналіз, що за останні з ну, 2012 року по 2022, ми, як країна, експортували продукції на 740 мільярдів доларів. Це велика цифра, але динаміка така, що знов-таки. Перше місце складає а, агропромисловий комплекс. Це 24% від цього сукупного експорту. Це складає агропромисловий комплекс. Друге місце по обсягам експорту. Це гірничо металургійний комплекс, 23% відсотки від загальної а, структури експорту. Третє місце це машинобудування, 9,4% і і четверте. Місце IT-послуга це 5% від загальної суми експорту або 36,6 мільярдів доларів 2012-2022 рік. І що хочеться сказати про IT-послуги, то це вже стала така суттєва стаття експорту в, в структурі економіки України. Він останні якраз 5-7 років постійно зростав на 10, на 15%, навіть на 20. Відсотків щорічно зростав експорт it послуг. Тобто, це компанії приватні, які на аутсорс багато дуже пишуть софтвер рішень і таким чином мають експортні контракти з американськими, з європейськими зі світовими компаніями і дуже багато на експорт продають своїх послуг. От що мене трошки нервує, як знов ну, таки економіста, що ну за останній рік. 22-й експорт теж it послуг зріс так само навіть попри війну, але вже темпи зростання були невисокими. Тобто, там щось 7%, 7 зростання було е, в 22-му році. А в цьому році, 23-му, от наші прогнози не є такими оптимістичними щодо it послуг, тому що то, що я чую від компаній виробників IT, що іноземні замовники-клієнти потрошки відмовляються від контрактів з українськими компаніями або з компаніями, які мають головний офіс у. В Україні в українських містах через ризики невиконання контрактів. Вони так пояснюють, і це мене ну збентежить, тому що ми можемо мати в цьому році, 23 третьому, перший такий рік, коли експорт ті послуг українських компаній впаде. А не зросте, да? порівнюючи з останніми 10 роками, коли тільки-тільки зростання було постійно. Тобто, е і це дуже такий дзвіночок тривожний, тому що не маємо щось з цим робити. Ясно, що компанії відкривають офіси в Польщі багато, в ті ж в тому ж там Лудзі, в Познані. Вроцлаві і таким чином вони якби забезпечують стабільність своїх послуг і перед іноземними замовниками і кажуть, що дивіться, у нас є офіси там в Польщі, в Чехії, е в Прибалтиці, тому на Кіпрі в багатьох компаній. Тому відповідно ми виконуємо наші контракти вчасно і зробимо це якісно, як завжди. Українські it послуги дуже якісні і. Таким чином намагаються утримувати ну, своїх іноземних замовників. Це перший момент, який може нам допомогти зберегти IT експорт. Другий момент по IT-галусі галусі це те, що є глобальне, глобальне скорочення попиту на софтвер розробки і на аутсорсинг IT шний Чому? Тому що е, особливо на початку 2023 року глобальних замовників о, це. Компанії на кшталт HP, Apple, там Amazon, все, всі, які багато дуже контрактів мають на IT, аутсорс, вони почали скорочувати свої замовлення через побоювання глобальної рецесії економічної. Тому вони просто почали скорочувати е, свої е, замовлення. Проєкти, різати людей у себе і, відповідно, скорочувати рівень замовлення та послуг. і наші українські експортери теж мають щось з цим робити, реагувати, скорочувати людей і так далі. Тобто, це теж негативно впливає на експорт українського IT. По прогнозах по, по агропромисловому комплексі. В цьому році теж ми бачимо, що десь так і буде на рівні 21-23 мільярди доларів агропромисловий експорт. Тобто це соняшня ковалія, пшениця, бобові, зернові е, і так далі. В комплексі вони дають цю цифру: 23 мільярди доларів. Це велика стаття експорту, це стаття експорту номер один в нашій країні і залишатиметься такою е, наше бачення. але... На жаль, дуже часто зараз відбувається, що е, турецьке там борошно нам назад завозиться, яке зроблено з нашого ж з нашої да, І це вже всі про це говорять вже декілька років. Що давайте робити власні бренди, власну продукцію високою доданою вартістю, експортувати в Європейський Союз. Тому ми теж за це. Постійно агітуємо наших українських власників. Давайте на території індустріальних парків будуйте переробку, будуйте виробництва там з лакових каш, будуйте виробництво снеків, все це брендуйте і починайте продавати в ту ж саму Польщу, в ту ж саму Німеччину, Литву, Латвію, Естонію. В Прибалтійські країни, тому що це буде вигідніше, це буде вам маржинальніше, буде більше прибутку. Так це складніше ніж вагоном опортувати зернові, але ви бачите, що відбувається з зерновими. Наприклад, ті ж поляки вже декілька разів блокували контрольно пропускні пункти. Щоб не пускати український, український експорт зернових на територію Польщі, і на сьогоднішній момент Польща не має права купувати, тобто не мають права продавати по суті українські трейдери чи виробники зернових, український агроекспорт, це тільки транзит, і це вже була така домовленість, вже починаючи там з початку травня. Тобто цей сезон е, Польща в принципі відмовляється купувати українську продукцію через те, що, о, начебто, страждають о, польські фермери. І це такий був бунт і страйки. От минулого тижня це теж був страйк. Заблокували ягодин перехід е, волинський, е, польські фермери. Тобто, вони не пускають український експорт в свою країну. Це є ризик. Це є ризик для українського експорту і не тільки Польща. Тобто, це приклад а декілька країн приєдналося, Наприклад, та ж Угорщина і Словаччина приєдналися до цих страйків фермерів національних, і вони заблокували імпорт і дозволили після перевомови нашого міністерства економіки тільки транзит. Тому це теж певним чином блокує обсяги експорту, тобто, ну, гальмує наш експорт, і додає складнощів в оформленні і складнощів у літаймі, тобто часу на доставку до клієнта нашої продукції. Тому е, питання переходу на брендовану упаковану продукцію, яка має бренд, де написано Made in Ukraine і це там торгова марка Сон", Сонечко, наприклад. Да? Це вже не буде таких зазіхань на блокування торгівельної марки сонечко. Так, тому що сировону легше заблокувати і сказати, що ви вбиваєте наших там словацьких фермерів чи польських, а торговельну марку сонечко вже не заблокуєш, тому що скажуть: ну дивіться, це ринкова економіка, це кінцевий продукт. Ну конвиробляйте свою таку, і будьте конкурентоздатними. Тому, звичайно, треба переходити на такі більш складні і брендовані продукти упаковки. Так, це ризики більші, але ми без цього не будемо конкурентоспроможними, як країна. І всі тут, от, на, на форумі економічному, про це теж говорять, що нам потрібні бренди. Нам потрібно там виробництво обладнання тільки на наших технологій брендованих. Це має бути наша національна інтелектуальна власність. Так само і у нас в Україні це має бути вироблено в Україні і перероблено в Україні. Тому про агрокомплекс ми поговорили. про гірничо металургійний комплекс можемо теж декілька слів сказати, що ну, падіння, очевидно, через втрату декілька крупних заводів, і так буде і далі. Тобто, плюс на, на, накладуються світові ціни на метали, і відповідно немає попиту на нашу українську продукцію. Тому в цьому році ми теж очікуємо ну, такі слабкі. Цифри по експорту, металургійної продукції, але тут багато залежить від світових цін їх спрогнозувати е, дуже складно, тому якщо там з -з -з восени пі підуть вгору, то може якось ми наростимо наші обсяги е, по машинобудуванню Також це великий потенціал у нас Зрости з там з 9% в структурі експорту до 15-20%, Але для цього треба знов таки розвивати багато багато, -багато підприємств будувати нові заходи на території індустріальних парків, щоб це було вигідно, щоб бути конкурентно спроможними і знизити свої витрати, там не платити ряд податків для нових підприємств, що дозволено законом, і таким чином бути. Конкурентніше, ніж ті ж там німецькі чи чешські заводи, які по машинобудуванню, виробництво обладнання, вони дуже зараз сильні. Ну і італійські, і турецькі теж, якщо, наприклад, говорити про галузь промислового обладнання для виробництва продуктів, то дуже багато завозяться у нас продукції обладнання і італійського, і турецького, і німецького виробництва. А в Україні воно не виробляється, на жаль. Тому е, тут є теж великий потенціал збільшити совокупну долю українського експорту. Ось, е, що ще можемо сказати: що в цілому, в цілому, експорт він не не береться з повітря, він не береться е, просто тому, що. Хтось вирішив, що треба експортувати, він береться з конкретних проектів, з конкретних інвестицій інвестицій, з конкретних виробничих потужностей, яких нам зараз в Україні не дуже вистачає. Але от я був нещодавно теж на форумі інвестиційному у Львові, і там а, говорив а, багато з виробниками і меблів, і теж там гумових а, всяких. Виробів і металевих конструкцій, вони всі теж намагаються виходити на експорт, і дуже багато країн, дуже багато компаній, які в розмові кажуть, ми експортуємо там 20 країн. Ми вже 34 країни експортуємо. А ми ось поїхали на виставку в Лос-Анджелес і там домовились про дистрибюцію нашої продукції. В Америці, тобто дуже багато таких позитивних прикладів, як власники керівництво середнього бізнесу виїжджає, самі домовляються про експорт, і про продажі в інших країнах. Це власне є розвиток експортної спроможності України і українських компаній. Тому це класний приклад, як це треба робити. І не треба боятися виходити українським компаніям на експорт. Для цього є багато зараз і агенцій експортних, і офісів спросування експорту українських і продажів, до яких можна звертатися за консультацією, або навіть там, гранти брати на, на участь у виставках міжнародних. Є така можливість і треба їхати, але обов'язково умови, звичайно, знати англійську мову, тому що от, навіть. Тут в Польщі я зараз спілкуюся. Не всі поляки, які торгують з багатьма країнами, знають англійську мову, і це, звичайно, є бар'єром. Тому нашим власникам бізнесу і керівництву там, директору по продажам, по маркетингу обов'язково треба знати англійську мову для виходу на експорт. Ну і що ще хочеться сказати е, сьогодні про наші експортні можливості? що треба бути активними у створенні кластерів, тому що це така світова практика, що компанії і виробники стають більш конкурентоздатними, якщо вони поруч один з ну, один з одним кластеризуються і знаходяться поруч компанії одного профілю. Наприклад, ми у Володимирі хочемо зробити кластер текстильний, коли виробники текстилю і легкої промисловості одягу зуття знаходяться поруч, тобто у них є вже профіль. Вони один з одним спілкуються. У них може бути єдина база постачальників. Поруч будуються шоуруми і можна показувати байерам B2B, Покупцям а, і професійним байерам свою продукцію, і всі вже знають, що в цій місцевості, в цьому там місті, чи в цьому індустріальному парку, чи в цьому там районі є багато підприємств з цієї галузі. Тобто це утворює вже конкурентне середовище і конкурентну перевагу даному місту або району, або населеному пункту, і всі туди їдуть, щоб е, бути поруч з галузю, тобто таким чином утворюється індустріальний. Певний кластер. Знаю також, що у нас от у Нововолинську, наприклад, є подібний такий кластер з меблевої меблевої галузі, меблевих виробників, тому що історично так сталося, що поруч знаходиться декілька виробників, ДСП плити, деревини, стільчиків, там, меблі, такої різної, да, кухонної та інших типів меблів. І вони тоді краще починають працювати, тому що, наприклад, питання спільної логістики треба зробити там оновлену залізничний шлях. Легше, коли п'ять підприємств попросять про це, обласну владу чи там, обласне відділення філії Укрзалізниці, ніж одне підприємство буде просити ту ж саму обласну філію. Укрзалізницю, тому ну, кластеризація об'єднання експортерів е, всередині одній галузі вона сприяє розвитку інфраструктури місцевої, да? тобто легше коли там чотири підприємства об'єдналися і попросили місто чи там ОТГ зробити нам під'їзд кудись там якусь доріжку, да? е, е, заасфальтувати, і поруч я не знаю там якісь там пожежні е, викопати цистерни. Ніж це одне підприємство буде просити, тому що місто е, має теж свої обмеження по бюджету. Якщо це зробити для сукупності підприємств для п'яти, то легше е, пояснити, чому міський бюджет має витрачати на це гроші. Тому що це робочі місця, тому що це відразу там декілька підприємств. Якщо це одне, то відповідно складніше буде налаштувати і використати е, там, муніципальні чи обласні. Гроші бюджет на одне підприємство, і це ну складно буде запустити навіть такі проекти. Відповідно, спілкуватися з різними органами влади і інфраструктурними кампаніями. Ну в нашому випадку це в першу чергу Укрзалізниця. чи це може бути там регіональні офіси відновлення, які інфраструктурою займаються, теж легше, коли ви говорите від імені певного індустріального кластеру. Тому звертаюся до підприємців, які. Думають, а де мені розмістити моє нове виробництво. Перше, це воно має автоматично бути зосереджено на експорті на експортних продажах. Тому думайте, де краще його розмістити, воно має бути десь ближче до кордонів з Європейським Союзом. А європейський союз, нагадаю, зараз у нас складає 64% від обсягів загального експорту, тобто все країни Європейського Союзу. Куди ми можемо продати тобто, тобто дві третини всього експорту зараз де європейський союз. Друге, що треба подумати, кластеризуйтесь, будь ласка. Тобто, якщо у вас є знайомі, чи ви знаєте, де вже є декілька підприємств вашої галузі, туди краще йти розміщуватися. Не треба боятися конкуренції, навпаки, краще працювати десь поруч, тому що ви спільно зможете вирішувати набагато складніші задачі і привертати до себе увагу і ресурси. Саме тому, наприклад, Нововолинську, там де ми активно створюємо фуд-кластери, запрошуємо продуктових виробників чи там тек виробників до нас, ми створюємо такі інфраструктурні моменти. Тобто, ось вам фінансовий ресурс для експортерів у вигляді укрексімбанку, і їх там міжнародних кредитів, кредитів експортних, ось вам. Ексклюзивні умови з експортним кредитним агентством, де ви можете покрити свою заставу, тобто не давати заставу, а заключити договір страхування з експортним кредитним агентством. Тобто, коли вас більше, ви всі в якійсь одному просторі знаходитесь географічно да, фізично, то легше вам запропонувати певні сервіс і підтримку для експортерів. Тому це, ці два, два фактори дуже важливі. Ну І третє, рахуйте логістику, це останній момент, тому що логістичні витрати для експортерів зараз суттєво зросли через вартість пального, через вартість всіх послуг супутніх пов'язаних. З логістикою, ну і навіть і морський транспорт фрахт дуже, дуже виріс, там, хто возить з Гданська в Україну продукцію, чи навпаки експортують через Гтайськ. Дуже виросли ставки на фрахт, на страхування, тобто ну, десь там, в два рази точно виросла вартість контейнера відправки чи імпорту порівняно там, з 2021 роком, наприклад. Тому думайте, де ви. Не хочете свої підприємства лоціювати, тобто будувати свій завод чи виробництво, чи орендувати десь можна, і певний там чи склад, чи виробництво, тому що від вашої локації залежить кінцева ціна для ваших клієнтів, тобто, а це напряму впливає від витрат на логістику. Тобто, якщо ви менше будете витрачати грошей на логістику через правильну географічну локацію ви зможете по нижчій ціні запропонувати свій продукт клієнтам і ви будете конкурентнішими ніж інші виробники десь там на 500 чи на 1000 кілометрів правіше чи лівіше знаходяться. Тому думайте про це також. В принципі, на цьому на чому давайте завершувати сьогодні про експорт. будемо моніторити загальні експортні цифри по Україні. Дуже важливо, щоб ми всі консолідувалися і допомагали всім нашим експортерам і підприємствам, які намагаються продавати свої послуги або товари за кордон, це робити. Тому що економіка дуже сильно залежить від експорту. По суті, експортери це наша Золото і кровоносна система економічної, економічного розвитку України. Тому гарного дня! Хай щастить і дорогу експортерам на все добре.